У далекому краї, серед гір, що сягали хмар, розкинулась долина, де кожна трава дзвеніла, мов срібний дзвін. Там жило плем'я лінарів, тихих, добрих людей, які вміли слухати голоси природи. Головною героїнею цієї казки була дівчинка на ім'я Лея. Вона мала чорне, як ніч, волосся і очі, в яких відбивалося небо. Лея була сиротою, та вся громада дбала про неї, мов про свою дитину. Вона щодня слухала дзвони трав, записувала їхні пісні на листочки, які потім розвішувала на деревах, аби вітер міг розносити мелодії світом. Одного разу з гір зійшов сірий туман, що не дзвенів. У ньому зникли звуки, не стало чути пташиного співу, шелесту дерев, навіть дзвонів трав. Усе наче затихло. Старійшина племені сказав: це туман забуття. Його може здолати лише той, хто згадає найпершу пісню долини. Лея вирішила вирушити на пошуки цієї пісні. Вона пройшла крізь гай дзеркальних листків, де кожен лист показував спогади того, хто в нього глянув. Там вона згадала, як її мати співала колискову, коли вона була ще немовлям. І Лея тихо заспівала. Листки навколо зашепотіли ту саму пісню. Її звук почав розганяти туман. Лея зрозуміла: перша пісня не у словах, а в серці. Вона несла її далі, крізь гори, струмки і скелі. Коли дівчинка повернулася в долину, вона стала на пагорбі і заспівала ще раз. Цей спів був сповнений любові, спогадів і надії. Туман почав розсіюватись, а дзвони трав знову заграли. Долина ожила. Люди плакали і сміялись, бо змогли почути те, що було забуто. І відтоді в долині Лея стала не лише дівчинкою, що чує траву, а берегинею пісень, чиїм голосом розцвітає життя.